Перед Верховною Радою стоїть завдання в грудні 2025 року обов'язково ухвалити зазначений законопроект, який має назву «Про основні засади житлової політики». А я нагадаю, що це не просто реформа житлової політики, це наш євроінтеграційний маркер, наше зобов'язання. Україна до 2027 року отримує за українським планом Ukraine Facility 50 мільярдів євро. І ухвалення, і імплементація цього закону є частиною наших зобов'язань, які ми повинні виконати для того, щоб отримувати відповідні кошти. Ми розраховуємо, що народні депутати обов'язково підтримають цей законопроект, і він стане законом, який почне діяти вже безпосередньо в 2026 році. Я нагадаю, що цим законом ми скасовуємо застарілий житловий кодекс. Застарілий житловий кодекс, він сьогодні не відповідає тим викликам, з якими зіткнулася Україна. Ми бачимо колосальні руйнування. Нам Росія за 4 роки майже повномасштабного вторгнення зруйнувала те, що ми будували протягом 7-8 років. А в нас тільки офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб станом на сьогодні майже 5 мільйонів людей. Частина людей знаходиться за кордоном, тому що не можуть повернутися в свої домівки. І, звичайно, для держави на сьогодні вкрай необхідно мати таку житлову політику, яка для кожного громадянина нашої країни зробить житло доступним.